Доброго дня, шановні мої. Вибачаюсь за те, що так довго не виходила, цілий місяць не знімала відео, не виходила на зв'язок. На жаль, сталася маленька трагедія в житті, потрібно було її пережити. Але все закінчилось, тому йдемо далі вперед. Повертаємося до наших новин і разом з вами будемо закривати цей важкий, просто неймовірно важкий рік. Так, новина. Новини, новини буду читати швидко, коментувати, щоб ви звернули свою увагу. А вже в окремих відео будемо розкривати певні теми. Обов'язково це стосується моїх спонсорів каналу. Спонсори почали відписуватися, тому що було таке досить довго тривале затишшя. Я вибачаю, ще раз приношу своє вибачення, але потрібно було то все пережити. Повертайтеся, будь ласка, ставайте знову спонсорами каналу. Для вас буде дуже багато контенту відзнятого індивідуально, бо є про що поговорити. І так, уряд запровадив реєстр сайтів продавців підакцизних товарів. Реєстр стане єдиною державною базою відкритих даних з переліком веб-сайтів легальних онлайн-продавців. Будь ласка, зверніть увагу, ті, в кого онлайн-магазини, інстаграм-сторінки, Фейсбук і Prom точка ю а, все інше. Якщо ви гадаєте, що у вас нема просто там сайту якогось, да, на який можна перейти і вибрати товар з переліку, це не означає, що всі інші платформи не прослідковуються нашою доблесною податковою і вони не в курсі. Всі все в курсі. Є люди, які до цих пір продають підакцизні товари без акцизу, без отриманої ліцензії. Ну, коротше, не ввезені, не розмитнені товари. Це все дуже погано. Закликаю вас схаменутись і передивитись ваш підхід і погляд на цей вид бізнесу. Ідемо далі. А далі моя реклама <laughs> мого маленького магазину для душі, трав'яні чаї. Звертайтесь, а також зверніть увагу під відео на посилання спонсорства каналу. Є нова можливість стати спонсором каналу і одночасно отримувати від мене раз на три місяці такий маленький бокс з презентами чаїв або джемів. Будь ласка, підписуйтесь. В особисті мені напишете вашу адресу нової пошти і ваші дані, і кожні три місяці, як тільки, коли ви будете постійним спонсором, Е, я буду надсилати вам подарунки. Так, ідемо далі. Установи реагують навіть не на суму, а на слова, які ви вписуєте в призначенні переказу. Е, тему з блокуванням рахунків ніхто не відміняв. Вона стала ще більш жорсткішою. За місяць до мене звернулися, ну, мабуть, людей п'ять-шість з цією проблемою. А це статистика, повірте мені. Раніше раз на три місяці одна людина могла звернутися з такою проблемою, а тепер просто масово почались блокування рахунків. Для того, щоб мінімізувати, якби, як то кажуть, ризики, хоча б дотримуватися якихось, ну, не знаю, простих правил. Слова-тригери за крипту, за обмін валют, повернення боргу, якщо регулярно, за послугу, за товар, якщо рахунок не фоповський. Тобто ми зараз з вами говоримо про карти, картки фізичних осіб. Як краще писати? Особистий переказ, сімейна підтримка, повернення коштів за домовленістю, грошовий подарунок. Зрозуміло, так? Але ж ви маєте розуміти, що грошові подарунки також бувають різної кількості. І в залежності від цієї кількості банк може затребувати, всі подарунки мають бути задекларовані, якщо вони більше однієї, десяти мінімальних заробітних пла-, десяти неоподаткованих мінімумів, тобто ста сімдесяти гривень. Тому, будь ласка, майте це на увазі, що з грошовими подарунками також не пограєшся. Взагалі, знову хочу звернути вашу увагу на Монобанк. Я підключила там функціонал щодо моїх, моєї сім'ї. Підключила матусю, щоб у нас там потрібно додати свідоцтво про народження дитини і її паспортні дані, вказати номер телефону. І вони підв'язують мою інформацію з її інформацією. І я перекидую кошти вже без, навіть без призначення платежу, ніяких питань до мене немає. І вони регулярні. Тобто сім, сімейні перекази ніхто не відміняв, все в порядку буде. Просто в рамках розумного, от і все. Екс-голову Де Пе Ес Насірова засудили до шести років в'язниці. Чому я так посміхаюсь? Тому що заявлено було двадцять, а спустилися до шести. Ну, є як є.
Хто не знає, хто такий пан Насіров, це представник податкової служби України, один із головних представників, якого було звинувачено і у відмиванні коштів, і у чорних списках ПДВшних фірм, що займалися відмиванням, завдали державі збитків на два мільярди гривень. Краще б він нам повернув два мільярди гривень, правда? Але маємо те, що маємо. Насіров буде своє відбувати. Forbes нам новини такі опублікував, вже їм, мабуть, місяць цим новинам. Гулівер закрили на невизначений термін. У мене є клієнти, які працювали в Гулівері. Це було щось неймовірне. Прийміть мої співчуття, тому що немає світла, немає води, все повідключали, електроенергії немає, в кого були такі желізні сітки, закрити свої магазинчики, просто піднімалися і, і молотками, і, і, і гвоздодьорами, чим там тільки вони їх не виламували, щоб підняти і забрати свій товар, вивезти. Коли запрацює, невідомо. Мабуть, ну, запрацює стовідсотково, вони ж мають вирішити, тому що ну, такий це масштабний проєкт, і він не буде пропадати, йому не дадуть можливість пропасти. Але треба потерпіти, потерпіти. Як завжди, потерпіти – це наше, я так дивлюся. Причина після реєстрації права власності консорціуму: Ощадбанк вісімдесят відсотків, Укрексімбанк двадцять відсотків, екс-власник ТОВ три О перешкоджає передачі критично важливих систем комплексу. Я думаю, що вони це всі питання якось врегулюють і вже всі повернуться. Це я побачила на просторі інтернету і дуже сильно зраділа, що у нас скоро, можливо, з'являться помічники. Надіюсь, не за двадцять тисяч доларів, а нам зроблять трошки дешевше. Але вже є, вже є в наявності, і навіть я вам скажу так, деякі ем, кулін... представники кулінарії вже собі завели таких е, помічників і вже знімають з ними відео. Нам бажаю, дівчата, хлоп'ята, бажаю нам таких помічників. Поки ми сидимо, працюємо і опрацьовуємо те все, що відбувається на фоні, і те, що ще буде відбуватися, ну, хтось би мав би закинути стірку. Це, це було би просто дуже круто. А, Нацбанк ініціює введення податку на міжнародні посилки до ста п'ятдесяти євро. Е, наразі це не тільки наці... ініці... ініці... ініціює Нацбанк, Держфінпо, не Держфінпослуг, а ем ве еф опублікувало план, де захотіло, щоб до наступного траншу, а ми з вами розуміємо, що наша просто країна в неймовірних боргах, і цей транш нам потрібен, і наша влада зробить все можливе, щоб ми до цього траншу мали відношення. І одна із умов цього траншу, що більше не буде ніяких пільг про, по, по розмитненню і по оподаткуванню. Зараз сто п'ятдесят євро можна спокійно заплатити і отримати свою посилку, а потім уже цієї цифри також не буде. Це призведе до прямого подорожчання усіх закордонних онлайн-покупок для українців. Ну, є як є, нас, нас не зламають. А, пенсійний не дремлет. Там в пенсійному фонді також багато значних змін. Про це буде знято окреме відео. Але те, на що я хочу звернути увагу вашу, що ті, хто займається лікарняними, ті, хто ФОП, які йдуть в декретну відпустку, передбачено статуси заявок розрахунків. Заявка розрахунок – це розрахунок, який ви подаєте онлайн через сайт Пенсійного фонду України, де претендуєте на виплату з пенсійного фонду. І ось перше – це залишено без руху, друге – це прийнято, третє – відмовлено і четверте – оплачено. Їх буде чотири. Зараз різні статуси, їх здається шість чи сім, а тепер буде чотири. А оновлення повідомлення про виплату страхових коштів в новій формі треба буде вказувати е, ідентифікаційний код або серію паспорта за наявності. Ну, окей, це не проблема, я думаю, вказати зайвий раз. З сьомого листопада діють нові заяви розрахунки, це ми з вами прочитали. Гарах... Гараховський щось там бадається з пумбом, міряються, міряються можливостями, міряються <laughs> можливостями. Зробили ось такий скріт. А ми не можемо тролити ПУМБ, тому що краще, ніж вони тролять себе самі, вже ніхто не впорається. Банківський день зараз закривається, спробуйте пізніше. Вказує на те, на той факт, що ПУМБ працює не цілодобово і є дуже багато технічних збоїв, коли він не може переказати, здійснити переказ коштів. Ну, скажімо, технічні якісь такі недоліки, ну, таке. Нові п'ять тисяч гривень. Вітаю вас. Ви маєте розуміти, що це все використовуються бюджетні кошти.
Нам от прям конче потрібно п'ять тисяч гривень. А знаєте, мабуть, навіщо? Для того, щоб коли ти несеш оці сумки, да, цей скандал, ви зрозуміли, да, БЕП, все, що тут розслідувало САП, БЕП, коли відео показало, як він переносить сумки і каже, що дуже важкі переносити стільки грошей, кілограм, то тепер по п'ять тисяч, якщо буде купюра одна, то буде полегше. Фінтех та криптовалюти. Робінхуд у партнерстві з GoFood тестує в Нью-Йорку сервіси доставки готівки додому. А десь там, <laughs> на іншому краю світу, скоро готівку будуть приносити додому. Це щоб ви розуміли. Жінкам додадуть до пенсії по вісімсот сімдесят гривень. У грудні дві тисячі двадцять п'ятого року багатодітні матері, які виховували п'ятьох і більше дітей, отримують доплату до пенсії вісімсот сімдесят три гривні. Для отримання доплати необхідно звернутися до Пенсійного фонду України з пакетом документів. А, ну це ж воно. <laughs> Це ця, ця картинка, там, де несли-несли сумки. Дружина бухгалтера бек-офісу Фурсенка придбала ем, елітну квартиру в центрі Києва за чотириста тисяч доларів. Хоча ринкова ціна за таку до мільйона доларів. Е, діло навіть не в цьому, що я вам показую цю картинку. Справа в тому, що слово «бухгалтер» звучить. Я знову вкотре наголошую, дівчата, бухгалтери, жіночки, мої україночки, я вас прошу, я розумію, що а, коли кажуть тобі, що ти отримуєш бонусні гроші, що ти отримуєш там якусь бонусну посаду, е, якісь бонуси отримаєш, але підпиши, відправ, це все зроби, це все зроби. Я вам, як людина, яка пройшла цей весь, це все пекло і проходить до цих пір, це все мені аукається з прокуратурою разом. Прошу, то не варте вашої нервової системи, вашого життя, ваших знайомств, вашого статусу на сьогоднішній день. Повірте мені, ті бонусних десять тисяч доларів або ще якихось грошей, вони не варті. Його першого бухгалтера здали. Першого. Ніхто... Ви можете найняти будь-якого адвоката, але ви маєте розуміти, що будь-який адвокат вам не підійде, треба тільки найкращих. Найкращого адвоката – це означає дорого. А якщо там є слово «дорого», то всі ваші бонуси просто на нівець сходять. Тому, будь ласка, завжди між вашим клієнтом, між вами має бути договір. У кого немає такого договору, у мене є типовий договір, він недорогий. Ви можете звернутися нуль дев'яносто вісім, нуль дев'яносто вісім, нуль дев'яносто два, дев'яносто сорок два. Звертайтеся, Будь ласка, надішлю протягом п'яти хвилин. Підписуйте з двох сторін. В цьому договорі чітко вказано, я не несу відповідальність за те, що у вас нема найманих. Я не несу відповідальність за те, що у вас немає касового апарата. Я не несу відповідальність за те, що ви робите там, здійснюєте якісь операції, про які я не знаю. Перестрахувати себе. Мене врятував, врятував і рятує до цих пір договір, підписаний між, між, між мною і тими компаніями, яких я обслуговувала, де чітко вказано, що я просто подавала звітність і не несу за все інше ніякої відповідальності. Все. Тільки це. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу, і я закликаю вас себе берегти. Окрім вас, у вас нікого нема. Повірте, в саму скрутну хвилину від мене відмернувся просто весь світ. Просто в один момент. Ти для всіх стала людиною, з якою небезпечно спілкуватися, тому що її телефон прослуховують, тому що за нею слідкують, тому що вона ходить постійно на допити, тому що, тому що, тому що. Я розумію, що це я говорю вже про своє минуле, але вже сьогодні, сьогодення можу вам передати свій досвід. Тому, будь ласка, підписуємо договір, кого нема, замовляйте у мене. В кого є, підпишіть просто, щоб він був, лежав і ви себе почували в більш-менш безпеці. Я не скажу, що це сто відсотків безпека, але більш-менш. А п'ять гривень нові, ще бюджет у нас йде на монетки. Чи будемо, до речі, ви знаєте, да, що у нас відміняють скоро вже монети, у нас будуть шаги, це також бюджет, не забуваємо про це. Я просто не думаю, що це на часі, але хто питає мою, мою думку. Чи будемо працювати на різдвяні та новорічні свята? На період дії воєнного стану сімдесят третя ка зе пе пе не застосовується. Отже, офіційних святкових та неробочих днів у нас наразі немає. Але бажання <laughs> відсвяткувати Новий рік залишається, мені подобається це речення далі. Тому працювати в такі дні чи ні, кожен роботодавець, роботодавець буде вирішувати самостійно. Але як робітник, на жаль, ви не зможете вибрикнути там, типу, що всі вже олів'є ріжуть, а я ще до цих пір тут сижу. Будете сидіти стільки, скільки потрібно. Щоб автоматичне стягнення боргів Де Пе Ес, коли запускається механізм. Леся Карнаух, Леся Карнаух, хто не знає, це наша голова Де Пе Ес України, зазначила, що така процедура не є несподіванкою для платника податків. Ну, типу, ми всі знали, ну, зараз вже буде просто все автоматизовано. Ну, ви ж вже були готові.
А виключно буде використовуватися до сформованого податкового боргу, який пройшов усі процедури формування і оскарження. Я теж так думаю, що вони не зможуть прямо в тебе борг виявився, тобі завтра вже банк написав, типу, ми списуємо вам єдиний податок, бо ви вчора його не заплатили. Ну і відповідно донараховуємо штрафну санкцію. Такого, я думаю, не буде. Потрібно буде обов'язково спочатку пройти процес якби переписки з податковою, потім оскарження, потім пояснення, судова якась, судові рішення прийняти. Я думаю, що буде цілий процес. Але, на жаль, як показала практика, з мого досвіду, це все робиться без вашого відома. У мене людина платила не на ті рахунки цілий рік. В неї сформувалися борги, її зняли з єдиного. І потім тільки заблокувалися всі рахунки. Коли вона почала з'ясовувати, виявилося, що вона платила не туди. І той борг формувався, через це її заблокували і почали списувати. А починає списувати не податкова, а виконавча служба. А виконавча служба завжди зверху бере свої відсотки, десять відсотків за роботу. Ну, можливо, вже скоро буде п'ятнадцять брати, не знаю, скільки там вони беруть. Розцінки не знаю, але знаю, що ви погасите набагато більше, не набагато, ну, значно більше, аніж ви мали б погасити просто насправді. Ось, тому, будь ласка, контролюйте електронні кабінети платника податків, контролюйте свої борги, тримайте руку на пульсі. В мене можна замовити послугу аналіз кабінету платника податків взагалі без проблем за будь-який період. Я вважаю, що раз на рік людина, яка сама себе веде, яка сама займається своїм, своєю підприємницькою діяльністю, сама займається звітностями, всім сама, її потрібно хоча б раз в рік, щоб хтось глянув, а не хтось, а бажано спеціаліст. Тому, будь ласка, звертайтесь. Ідемо далі. Державна митна служба, сто тисяч доларів під одягом. Я вам скажу так, я коли виїздила за кордон з коштами, я в рамках закону, ну, у мене просили підняти і, і, і зняти і куртку, і кофту, все перевіряли. Всю машину перевірили, все витягнули. По всім речам полазили руками, все. Тому, будь ласка, будьте обережними з такими речами. Пам'ятаємо, що можна вивести десять тисяч євро еквівалент. Ви можете взяти своїх друзів і переїхати кордон, а потім їх перевезти назад на машині, там когось, хто там залишиться, почекає на вас. Не знаю, якось зробити таку маніпуляцію.
більш законною, аніж незаконною. Тому, будь ласка. До речі, Румунія, я через Румунію їх. Да, румуни, звісно, ще жесть. Ось, тому будьте обережними. Чи звільнять форс-мажор від сплати оренди? Ні. Я вам з досвіду також говорю, що ні. У мене орендодавець на свого орендаря подав до суду і виграв. Незважаючи на той факт, що у нас була довідка, пам'ятаєте, да, що коли трапилася війна, всі взяли довідку про форс-мажорні обставини, і ми з нею програли. На жаль. Тому, а все тому, що не було прописано цей момент в договорі оренди. Людина була зобов'язана виплатити усе і ще й навіть компенсацію за те, що невчасно оплатила, бо там були передбачені штрафні санкції. Тому, будь ласка, зверніть на це також увагу. Київський окружний адміністративний суд визнав нечинним наказ порядок товарного обліку для ФОПів втрачено чинність. Суд постановив, що наказ, знаємо, да, що у нас певні категорії ФОПів ведуть, з певними видами діяльності ведуть товарний облік. Ось, будь ласка, зверніть увагу, що є ця постанова, суд постановив. Це означає, що нинішня форма обліку та правила на підставі цього наказу більше не мають правової сили. Але не забувайте, будь ласка, рішення суду – це не закон. З рішенням суду ви тільки можете з цим піти до суду самостійно і повторно спробувати виграти справу. Тому просто майте це на увазі, що вже є ось така можливість і що, скоріш всього, найближчим часом форма обліку ведення складу і взагалі алгоритм цього ведення буде змінено. До моменту ухвалення нового порядку вести облік треба, але форма та процедури залишаються невизначеними, як завжди. Зато п'ять гривень нових. Кожен українець матиме чотири безкоштовні поїздки потягом або дві дороги туди-назад. Квиток можна купити лише на себе чи на дитину. Ідентифікація через Дію. Олександр Перцовський. Ця програма діятиме лише чотири місяці з січня по лютий та з жовтня по листопад. Ну, непогано. Ну, непогано. А, так, це я формувала, значить, якась нова штука з'явилася, можна сформувати на свій фоповський рахунок кю ар-код для поповнення рахунку без комісії. Я собі сформувала, можливо, в когось буде бажання, будь ласка. <laughs> Буду вдячна. А, ну, по принципу, це поки що всі новини на, на сьогодні.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, обов'язково повертайтеся до спонсорства, буду вам дуже вдячна. І очікуйте дуже багато різної інформації і закриття року. Будемо формувати звіти. Все, гарного настрою. Дякую за увагу.